Щоб попрощатися з десантниками дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, які загинули під Краматорськом тринадцятого травня, до військової частини прийшло близько двох тисяч людей. Більшість з них не були знайомі із загиблими, прийшли, щоб вшанувати героїв.
Очень жалко ребят. Молодые, семьи остались, дети. За что? Что делить? Разве чего-то мало? Чего не хватает? Голодные, холодные, что нету? Все есть.
Очень жалко, что от нас уходят такие молодые ребята, которым жить и жить. Это словами передать нельзя, это очень большая утрата и трагедия. Очень большая, очень. Очень жалко, очень.
До військової частини привезли трьох загиблих. Це Вадим Забродський, Віталій Дульчик та Віталій Рудий. Тіла Олега Савицького та Сергія Хруща на прохання рідних одразу ж відвезли в Ружинський район на батьківщину. Ще одного загиблого десантника Олександра Якимова відправили на Харківщину. Шестеро десантників загинули від куль терористів, які із засідки обстріляли колону військовослужбовців. Понад тридцять нападників прибули заздалегідь і розмістилися вздовж річки по кущах.
Наші бійці загинули від ураження снайперських куль. Наші бійці виконували завдання, значить, по охороні на блокпостах. Попали люди в нестандартну ситуацію. Стріляли з гранатометів і стріляли зі снайперських гвинтівок. Засідка була проведена в той час, коли її своєчасно не виявили. Працювали там представники з Кавказу.
Настрої дуже серйозні, розумієте, це дуже сильний удар по них, тому що вони не то, що не сподівались, будучи в тому регіоні, вони не, не прийшли нікого, як, як кажуть зараз, мирне населення знищувати і так далі. Вони прийшли виконувати задачу. Цивільних вони не зачіпали. Але після того, як був нанесений такий підпільний удар в спину, настрій дуже бойовий. І я думаю, що ну, докажуть хлопці всіми своїми силами, своїми діями, що ці смерті були не, не даремно.
До керівництва Збройних сил України звернулися матері військових, чиї сини зараз служать на Сході. Вони просять зробити усе можливе, аби українські військові більше не гинули.
Хоч це моя дитина, але я горжуся, що він в мене такий, що він туди поїхав. О, але саме, що вони гинуть безглузду смертю, їм нема ні підмоги, їм нема ні підтримки. Е, е, да їх послали, да в їх і їсти перше время не було. І води не було.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь найкращих своїх дітей, дітей України, патріотів, захисників, які до останньої каплі крові виконували свій громадський обов'язок, виконували всі накази командирів, які вірні присязі народу України. Ми вимогливо просимо керівництво Збройних сил України, сухопутних військ, Генштабу Сконцентрувати свою увагу на Сході, мобілізувати всі силові і структури, військові формування, щоб був, була злагодженість між вами, щоб наші діти отримували чіткі професійні накази.
Олександра Якимова та Віталія Рудого рідні поховали сьогодні. Завтра відбудеться поховання ще чотирьох загиблих військовослужбовців. Одного з них, Віталія Дульчика, похоронять на Смолянському військовому кладовищі міста Житомира.